Ось така модель цільнотянута турочка на 250 мл. Вона виготовлена з одного куска металу, немає паяних частин. Корпус, дно все цільне, нічого не буде протікати. На дні фірмовий логотип. Ручка кріпиться за допомогою оцинкованого винта, який не ржавіє, мідний штуцер, і в нього закручена ручка, лакірована дерев'яна ручка. Дуже класно виглядає, це одна з найбільш популярних моделей. Виглядає дуже презентабельно, нарядно. Всередині всі турочки вкриваються харчовим оловом. Маленька турочка на одну-дві порції кави 250 мл. 250 це повний об'єм. Корисний десь буде 230, 220. Золота турочка, відкрита мідь, полірована до блиску.